Менше половини дітей на Закарпатті вакциновані відповідно до календаря профілактичних щеплень. Про це сьогодні на брифінгу заявив Михайло Радь, заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні. Вакцинація дітей на Закарпатті нині складає сорок чотири відсотки. Проте, згідно річного плану щеплень, цей показник повинен бути не менше вісімдесяти відсотків. Найгірша ситуація із вакцинацією, кажуть лікарі, у Великоберезнянському, Перечинському, Хустському та Іршавському районах. Окрім того, медики наголосили і на тому, що за минулий рік на Закарпатті зареєстрували п'ятнадцять випадків дифтерії у іноземних студентів. Були й три випадки правця, один із яких летальний. А вже цьогоріч медики виявили десять випадків кору та дванадцять епідемічного паротиту, дев'ять із яких у дітей. Не найкраща ситуація на Закарпатті із захворюваності на кашлюк. Якщо минулого року було дев'ять випадків, то цьогоріч двадцять п'ять серед дітей. Тому лікарі вкотре нагадують про необхідність вакцинації.
Щодо виду вакцин, то вони так само коливаються в межах сорока семи — сорока дев'яти відсотків щеплень. Найгірша ситуація з гепатитом Б, на жаль, і, звичайно, низьким являються і показники кор, паротит, коклюш, дифтерія і правець, і поліомієліт. Вони десь у районі п'ятдесяти відсотків теж йдуть.
Звичайно, пандемія ковід дев'ятнадцять має вплив на стан імунізації населення, проте відсутність планових щеплень може стати більшою проблемою, ніж сам ковід дев'ятнадцять. І це може створити загрозу здоров'ю дітей і також може призвести до смерті. Цього не можна допустити ні в якому разі, треба продовжувати вакцинацію, треба, прибираючи будь-які бар'єри. Подолання значних прогалин в імунізації і бар'єрів, які викликані в тому числі активною антивакцинальною пропагандою, зумовлюють консолідації не тільки медичних працівників, а і всього суспільства. Варто всім батькам і всьому населенню пам'ятати, що будь-яке щеплення є безпечніше, аніж те захворювання, яке воно попереджує.